Привіт-привіт, малята! Я Марійка. Завітала до вас не одна, а зі своїм другом. Зараз вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати, хто це. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав зимовий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Малята, як ви гадаєте, хто це? Так, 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 це ведмедик. Добрий день, мої малята! Марійка та ведмедик хочуть пограти в дидактичну гру, яка називається «Величина». Пропонують нам розглянути картинки та визначити, що на картинці зображене велике, а що маленьке. Дітки, пограємо з Марійкою та ведмедиком? Пограємо. Тоді розпочинаємо. Дітки, на першій картинці зображена велика машинка та маленький велосипед. На цій картинці зображений великий м'яч та маленька пірамідка. Дітки, корівка велика, а зайчик маленький. Собачка велика, а котик маленький. Капуста, діти, велика, а морква маленька. Дітки, Марійка та ведмедик гадають, що ви добре засвоїли та зрозуміли поняття великий та маленький. Прощаються з вами та говорять до нових зустрічей!